Відео про цей автомобіль буде з двох частин. В першій частині ви побачите те, як я його придбав, і те, як я його власними руками відновлював. В другій частині е, я вам розповів мою історію володіння цього автомобіля за півтори роки, е, що з ним було, і всі його плюси, і всі його мінуси. Я вам детально е, розповім і покажу.
Всім привіт! За моєю спиною знаходиться вже відновлений автомобіль. І ближче до кінця відео ви побачите результат, який вийшов в мене власними руками, відновлюючи автомобіль з Америки. Значить, це Dodge Journey Crossroad Flex Fuel з двигуном три і шість, який їсть спиртовий бензин. Автомобіль їздив у сонячному штаті Флорида. Так, це, ну, в принципі, для вибору автомобіля з Америки це самий крутий штат. Чому? Тому що там триста шістдесят днів в рік там сонце. Головним таким пріоритетом було те, щоб автомобіль заводився, запускався і їхав. Давно вже не секрет, що саме основне при виборі, коли ви дивитеся цей автомобіль в Україні чи в Америці, то він номер цього автомобіля. Так, ви його гуглите в інтернеті і дивитесь, які пошкодження цього автомобіля були в Америці. Після того, як ви подивилися і пошкодження цього автомобіля вас, в принципі, якби влаштовує, так, то далі логістика доставити цей автомобіль до нас в Україну. Після того, в принципі, як я вже подивився, що цей автомобіль мене влаштовує, наступне, що треба було, коли він уже сюди прийшов, це записати список запчастин, що було потрібно. По цьому автомобілю пошкодження були, в принципі, дійсно незначні. Пошкоджена була права частина, як ви зараз бачите, але ж е, е, важливого нічого не було пошкоджено. Тобто колесо, телевізор, фара, це все було ціле і, і ну, більше, окрім бампера, пошкоджень не було. По лівій стороні теж були пошкодження, але дійсно до сих пір я не можу зрозуміти, що це таке було. Чи це автомобіль ліг на бік, чи автомобіль десь проїхав повз стіну там лівою стороною, тому що там були тільки ну, якби такі невеликі пошкодження. Так? Якщо б він ліг на бік, то в принципі, я думаю, і стекла полопались, і всередині, ну, однозначно постріляли б подушки. По внутряні все ціле, окрім ремнів. Ремні були затягнуті, а всі подушки безпеки, все було ціле, все було на місці. Значить, автомобіль сюди приїхав на ходу, але ж з пошкодженнями, які потрібно було робити.
Дійшла черга і до мого автомобіля. Перед покраскою ще загоню його, обмию.
Я покажу дві неділі роботи.
Так пушка.
Пройшло п'ятнадцять годин з моменту фарбування Лак повністю висох. Як ви бачите, ось такий результат. На початку було видно пошкодження цього автомобіля і те, що ми маємо на зараз. Звісно, що пошкодження ззовні, але ж на цьому, ну, якби нічого не закінчується, тому що однозначно будь-який автомобіль, який ви купуєте, неважливо, чи тут в Україні, якщо вам власник буде розповідати, що з ним все супер, з ним все круто, він тільки що замінив масла і всі ремні, однозначно всі, е, ну, якби люди, в яких є кошти, які хочуть їздити на автомобілі далі і не переживати, то вони однозначно будуть його обслуговувати. І все було потрібно замінити. Точно так же, як і в мене. Всі вже розуміють, що це для України якби народний автомобіль. На дорогах у нас взагалі дуже багато Dodge Journey, але ж вони всі відрізняються. Є Dodge Journey на два і чотири, є Dodge Journey три шість Crossroad і є Dodge Journey джі ті на повному приводі з теж двигуном три шість. Але ж вибір, чому іменно Flex Fuel три шість в мене був, тому що...
Так, і розпочинаємо ми огляд цього автомобіля. Значить, він має безключовий доступ, тобто відкривання дверей, коли ключі у вас в кармані. Самий головний плюс цього автомобіля, чому я його оберу, це його двигун. Двигун у нас легендарний американський Pentastar об'ємом три і шість літри, V-образна шістка. Потужність цього двигуна двісті вісімдесят три кінські сили. Самий головний його плюс в тому, що він їсть спиртовий бензин. Тобто він може їхати як на звичайному дев'яносто п'ятому бензині, так і на звичайному спиртовому бензині. Це головний його плюс. Цей двигун входить в десятку найкращих двигунів Chrysler. І підсумуємо його плюси конкретно цього двигуна. Плюс споживання любого бензину від спиртового до звичайного Е дев'яносто п'ятого, його потужність двісті вісімдесят три кінські сили, його надійність по витратам пального спиртового бензину в міському режимі в мене десь в середньому від п'ятнадцяти до сімнадцяти літрів, в заміському режимі в мене виходило влітку з робочим кондиціонером вісім і сім літрів витрати пального. Я вважаю, що для е, такого двигуна з об'ємом три і шість літрів, з шестициліндровим, е, витрата пального не така вже й велика, тим більше, що це спиртовий бензин. В даній комплектації автомобіль е, комплектується ось такими дисками.
Це тільки з комплектацією Crossroad, дев'ятнадцятий радіус. У нас присутня камера заднього виду. Так, і короткі відомості про цей автомобіль. Запуск, старт, стоп кнопкою, підігрів е, зеркал і електрозеркала, е, кліренс сто вісімдесят два міліметри, е, бак автомобіля на сімдесят два літри, е, максимальна швидкість цього автомобіля двісті двадцять кілометрів на годину. І максимальне навантаження цього автомобіля сімсот двадцять п'ять кілограмів. Тобто сімсот двадцять п'ять кілограмів ви можете перевозити в цьому автомобілі. Так, ще один з плюсів цього автомобіля – це е, відкривання задніх дверей. Дивіться, вони відкриваються на дев'яносто градусів. Тобто сісти в цей автомобіль, чи е, посадити сюди дитину, чи занести крісло з дитиною буде дуже просто. Е, це, я вважаю, теж плюс даного автомобіля. І давайте огляд в салоні. По практичності цей автомобіль, я вважаю, за свої кошти один з найкращих. В сидінні і під сидіннями знаходяться місця, де ви можете зберігати речі. Бардачок не дуже великий, але ж присутній. Значить, у нас по всьому автомобілю десять підстаканників. Тобто на сім місць ще три запасних. Сюди ви можете класти телефон. Підлокотник. У нас тут знаходиться флешка, АУКС і дванадцятивольтовий розйом. Ззаду під ногами у нас теж знаходяться місця для речей. Будь ласка. Також і з цієї сторони. Ось тут у нас знаходяться підстаканники. Також вони є і для задніх пасажирів. Дивимось. Тут у нас знаходиться домкрат. Запаска знаходиться у нас знизу. Відразу розповім про скільки місця. У мене зріст метр вісімдесят дев'ять. Так, ну, колінами я не достаю. І, якщо чесно, то е, тут зручно. Є місця навіть куди е, поставити ноги.
Звісно, що на дальні поїздки, такі як там шість годин, вісім годин, е, сидіти з моїм зростом буде не дуже зручно, але якщо сюди посадити дітей, то е, їм буде тут комфортно, це однозначно. Е, ззаду є клімат, тобто в автомобілі взагалі клімат має три зони, е, тому це теж великий його плюс. Так, давайте наступне теж з плюсів цього автомобіля. Запуск кнопкою. Так, як ви можете побачити, функціонал цієї приборки, тобто показує у нас тиск масла, температуру трансмісії. Це у нас години, скільки мотогодин е, пропрацював двигун. Так, це температура у нас охолоджуючої рідини, температура масла. Дивіться, ось на рулі є переключателі, якими ви можете обирати режими. На приборній панелі ви можете побачити всю інформацію про даний автомобіль. Так, дивимось по порядку. У нас тут інформація про швидкості цього автомобіля. Наступна інформація у нас про пробіг цього автомобіля. Наступне, це в нас тиск в колесах. Автомобіль сам вам присилає меседжі по поводу, якщо у вас щось з двигуном, або потрібно підкачати колесо, або потрібно замінити оливу. В даній комплектації у нас ось така штатна музика. Все логічно по системі мультимедіа, радіо, плеєр, тобто ставите флешку або ю ес бі. Так, у нас підігрів руля, у нас підігрів передніх сидінь. Клімат. Клімат у нас трьохзонний, як я вам вже говорив. Навігація. Навігація у нас не працює, але ж можна зробити так, щоб працювала. Потім все дуже просто, підключення там телефону і настройки. В налаштуваннях ви можете налаштувати підсвітку в салоні. У нас присутній датчик світла. І як би мені не хотілося, але е, розповім зараз вам про мінуси цього автомобіля. Багато кого е, лякає коробка в даному автомобілі. Е, я думаю, що на багатьох форумах багато власників е, таких же автомобілів, е, конкретно з двигуном три і шість, який комплектується шестиступеневою коробкою автомат. Значить, е, по цій коробці є питання. Питання наступного характеру. Е, вона дуже нервова. Тобто при переключенні автомобіля з драйву назад може бути невеликий пинок.
Тобто багато кого це лякає, але, повторюсь, даний автомобіль пробіг двісті сімдесят дві тисячі і з коробкою ніхто нічого не робив. Вона працює і працює задовільно. Тобто мене вона влаштовує. Я знаю випадки, коли е, хлопці купували автомобіль такий же е, з пробігом в вісімдесят тисяч, і коробка виходила з строю приблизно через три тисячі кілометрів. Тобто е, до неї, як мені е, здається, потрібно підлаштуватися. Значить, такі мої невеликі поради, що я зрозумів за весь час володіння. Коли ви запустили двигун і ваші оберти на холодну будуть більше тисячі, то коли ви будете включати драйв, буде пинок. Коли ви будете включати задню передачу, буде пинок. Чекайте, коли автомобіль прогріється і стрілка тахометра опуститься нижче тисячі. Тоді в мене ніяких проблем з цим не буває. Звісно, коли ви їхали кудись вперед, а потім вам потрібно швидко переключитися назад, то пинок буде. Чому? Тому що ви їхали вперед, були оберти там півтори тисячі, потім ви зупиняєтесь і автомобіль не вспіває скинути оберти, і ви вже переключаєте назад. Тоді може бути пинок. Але ж, якщо у вас на е, холостому ходу, який нижче тисячі, е, бувають ось такі пинки, тому е, вам, мабуть, потрібно подивитися за е, тим, скільки масла у вас в А К П П, і, е, або його замінити. Тобто заміна масла в А К П П вирішує багато, е, в принципі, проблем з нею, але ж не завжди. Ще одне розповім про коробку. З самими шестернями цієї коробки і деталями проблем взагалі ніяких. Із строя виходить так називаємий бублик. Це така деталь, яка знаходиться поміж блоком і коробкою. Але ж якщо ви думаєте, що ви візьмете цей автомобіль на два і чотири з коробкою чотирьохступкою, то проблем по ній не набагато менше. Тобто і ті коробки теж виходять із строя. І взагалі, скільки я з ким не спілкувався, коробка автомат чотирьохступенева з двигуном два і чотири, ну, взагалі нікуди не їде. Тобто вам багато хто це скаже. Наступне, що я замітив, що мені не подобається. Штатна оптика цього автомобіля дуже погана. Тому е, рекомендую всім, хто придбав цей автомобіль, відразу ставити е, нормальні лінзи. Наступний нюанс, це теж мінус цього автомобіля. Якщо ж ви е, вирішите придбати автомобіль конкретно з таким двигуном, е, майте на увазі, що вам прийдеться замінити Теплообмінник. Теплообмінник тече при сорока тисячах, при вісімдесяти тисячах пробігу. Тобто однозначно вам прийдеться його замінити. І, як правило, перший признак того, що тече теплообмінник, він почне, масло почне стікати з правої сторони, тобто масло почне стікати по коробці вниз. Значить, багато в кого ця проблема. А з, в комплектації Crossroad, коли е, цей бампер він трішечки більший, ніж в звичайних комплектаціях, е, він провисає. Провисає і з'являється е, зазор е, між бампером і, е, і фарою. І це не тільки від того, що е, там автомобіль буває в Д Т П, ні. Це може бути від звичайної їзди по нерівній дорозі, він просідає цей бампер. Це за півтори роки я вже з'ясував, тому що не один цей автомобіль я бачив, а ще раз повторюся, в мене є друзі, які теж володіють таким же автомобілем. Ще один мінус цього автомобіля, як по мені. Значить, мені дійсно не вистачає місця в багажному відділенні. Тобто, коли тут у нас сидить сім чоловік, місця взагалі немає. Ну, тобто можна поставити тільки дві сумки. Те, що тут є ніша ще під речі, вона, ну, в принципі, не спасає. Коли ми складаємо заднє сидіння, місця, звичайно, більше, але ж висота від підлоги до стелі дуже невелика. Ну, конкретно мені не вистачає багажного відділення. Саме гарне, що є в цьому автомобілі, конкретно в цій комплектації Crossroad, це зовнішній вигляд цього автомобіля. Комплектація Crossroad має самі великі диски, нафарширований повністю салон і багато рейлінгів, молдингів, які тільки прикрашають цей автомобіль. Ось чому я його й вибрав з Америки. Всім дякую, до зустрічі!